Неспокійним видався вихідний вівторок у мешканців цього приватного будинку в Рівному. Зранку на їхньому подвір'ї працювали вибухотехніки, правоохоронці, адже у дворі знайшли сучасну гранату РГД-5. Натрапив на знахідку дворецький, який порався на подвір'ї.
Робота, то він пішов до їх на подвір'я, собака лежав там і біля її граната лежала, іначе вона знайшла її, де принесла, буде в другому місці кинула, а там знайшли її.
Чоловік одразу ж розповів про знахідку власнику обійстя. Вадим Павлюк, власник Моріону з дружиною Іриною, яка є суддею Рівненського апеляційного господарського суду, якраз були удома, адже сталося це близько 8 ранку на 8 березня. Господар викликав правоохоронців.
На газоні у дворі приватного будинку на вулиці Котляревського у Рівному правоохоронці виявили та вилучили бойову гранату РГД-5 без кільця, яку не було приведено у дію.
Звідки на подвір'ї Павлюків взялася бойова граната, сам власник будинку не знає. Не виключає, що її десь закутки обійстя виніс пес, якого на ніч відпускають з ланцюга.
Якби якісь погрози були чи ще щось, ну, навірно, я звернув би увагу на це і так далі, і розказав би міліції все це діло. Ну, я нічого не можу сказати. Валявся якийсь предмет, я визвав МЧС і сказав, от що, робіть з ним, що хочете, тому що мені неприємно, що воно тут валяється. А скільки воно там валялось, може, десь валялось в другому місці, і собака десь витащив за угла з якогось і приніс в зубах. Ти просто навіть не знаєш.
Якби собака бавився гранатою, то та найімовірніше розірвалась би, адже кільця на ній вже не було. Радіус розльоту осколків РГД-5 до 20 метрів, тож міг постраждати не лише пес. На щастя, обійшлось без жертв. Чи пов'язує цей випадок із професійною діяльністю хазяйка будинку на Котляревського, неясно. Вона на роботі, втім від коментарів утрималася. Всі можливі версії нині відпрацьовують поліцейські.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження та розпочато досудове розслідування за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини цієї події і осіб, які можуть бути причетні до вчинення даного злочину. Наразі правоохоронці висунули кілька робочих версій, які відпрацьовують, опитують сусідів, можливих свідків та очевидців подій. Встановлюють усіх, кому могла бути відома будь-яка інформація з цього приводу.